Оце люди стільки назбирали. Але грибів назбирали, назбирали, йо-моє. Так. Ще не все. Джіньк.
То де вони тут назбирали, так?
Джіньк. Джіньк. Оце врожай. Красотіща. Такі молоденькі, середнячки.
Не одно місце заїдає, курва, що я маю за ними прибирати.
Але машин вже приїхало.
Ну що? Ну, що постійно мені цього, я маю, вони полишилися, я маю за ними прибирати.
Класна ватра.
І їм <laughs> то все у кімнати.